Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Я вибачаюсь, що трошки пропала, треба було приділити більше уваги родині, але я продовжую свій проєкт. А як бачите, не так багато вже залишилося. Якщо ви дивилися мій другу частину відео про цей проєкт в'язання стрічками, то ви знаєте, що я, з чим я зіткнулася і чому вирішила, затрималася з цим проєктом і вирішила його збільшувати. І як я це роблю, я ділилася у другій частині відео про цей проєкт в'язання стрічками. Ну і тут я вже майже закінчую його, залишилося ще трошки, і я найближчими днями поділюся, що в результаті в мене вийшло. Бо виходить досить гарно, але трошки воно підзатягнулося. То якось так. Я дякую всім, хто підписався, хто приділяє увагу моєму каналу і лайкає, і коментує. Тому я завжди вдячна всім, хто підписується, і закликаю зробити це, якщо ви ще не зробили. Це допомагає, звичайно, просувати канал і привертати до нього більше уваги, тому не скупіться трошки. Добре? А, окей. То як буде все готово, я з вами поділюся. Ну, а на сьогодні в мене поки що все. То бажаю всім гарного дня, гарного настрою. На все добре.